Йдемо далі. От, одну із розпаковок ми зняли для мого Тіктоку. Прийти так само до мене і подивитися, наскільки різні ці посилки. Ми не перебирали. Декілька фірм.
Які ми вже знаємо.
Якісь там сім чудес світу чи що, телешоп і ще якесь там, я вже не пам'ятаю що.
<laughs> Ну, церква мамина збагатиться. Слухай, ну порошки, вони дуже популярні.
Насправді, да, воно ж, в принципі, знаєте, якщо хаус фі, домашня бджілка.
Концентрат. А чому ні? А чому ні? А чому ні?
Так, це ж
160 і 150 гривень.
Ну, яка пенсія, вибачте, такі і покупки. Біл підуть в Баришівську церкву.
Я знаю, кому це я віддам.
Це шапочки для душу?
Ні, це косметологічні. У мене косметолог моя кожного разу, коли я до неї приходжу, дає таку шапочку.
А не бахіли це?
Ні, це шапочки. Ну, хочеш, я тобі покажу?
Шапочки, да? Ні, ну якось.
Воно береться. А може, це бахіли? О, це бахіли, це не шапочки.
Це бахіли?
Да.
Так?
Прикольно.
Ні, шапочка таке, да?
Це шапочка?
Добре.
Бо да вона рветься.
Напишіть в коментарях, це шапочки чи бахіли, і залежно від цього Леся знає, в який гуманітарний чи косметологічний відділ їх передачі.
Чи це бахіли? Коли готують на кухні своїм корпоративним клієнтам. Ти до мене, окей.
Добре.